Тут не видають повісток, а де і ким служити можна обирати самому. Наразі у п'яти запорізьких центрах надання адміністративних послуг працюють центри рекрутингу. Набирають до різних військових підрозділів, в тому числі й до Кара-дагу Національної гвардії України. Бригаді потрібні оператори безпілотників, бойові медики та сапери. Перш ніж людину відправлять для виконання бойових завдань, передбачена підготовка з професійними інструкторами. Вона триває не менше місяця, беруть до бригади і жінок. Головне, щоб новобранця був добрий фізичний стан. Центри рекрутингу цієї бригади в інших ЦНАПах запрацювали з 9 липня. А у Вознесенівському діють вже трохи більше тижня. За цей час лави Кара-дагу через цей центр поповнили близько півсотні людей.
Наша бригада вже 3 роки, третій рік воює. Наша бригада знаходиться на одному із тяжких напрямків. І наша бригада, чим вона відома, це тим, що вона дуже вміло веде бойові дії. Чому ми зараз зайшли в рекрутинговий центр? Тому що люди втомлені і люди потребують ротації. Чому саме в Запоріжжі? Наша бригада дислокується саме в місті Запоріжжя. Чим це добре і чим це позитивно для самих місцевих жителів? Це тим, що акцент основний робимо на жителів Запоріжжя, тому що, прибувши в нашу бригаду, люди виконують бойові завдання. Після бойових завдань іде відновлення. Людина має можливість там відпочити 2, 3, 5 днів, і вона має можливість повернутися куди? В своє рідне місто, до своїх родин, пробути певний час з ними і після цього відновленою повернутися до виконання завдань.
Наявність таких маленьких рекрутингових центрів при ЦНАПах, вона дуже потрібна і дуже корисна. Чому? Тому що багато чоловіків зараз через центри надання адміністративних послуг оновлюють свої дані, і відповідно через центр рекрутингу в них є можливість обирати, тобто обирають саме вони, що вони хочуть, чим вони хочуть займатися, яку професію вони обирають. І дякую представникам Національної гвардії, що ви це створюєте і даєте це можливим здійснити в нас в кожному районі міста Запоріжжя.
Звертатися до центру рекрутингу потрібно з паспортом або військовим квитком. Також потрібно буде пройти військово-лікарську комісію, але головне – мати бажання стати захисником.
Обов'язок кожного чоловіка, кожного українця, українки зробити все, що можеш для нашої перемоги. Всі запитують, коли закінчиться війна. Я даю зустрічне питання. А що ви робите, щоб вона закінчилась? Запитати себе кожен, хай себе запитає, що він зробив для нашої перемоги.